РСЗВ «Буревій» повністю замінила радянську систему «Ураган» в аналогічному 220-мм калібрі. «Буревій» розміщено на високопрохідному шасі, що належить до останнього покоління військового транспорту, відрізняється надвисоким рівнем прохідності, може використовувати два види снарядів для стрільби та розвиває максимальну швидкість понад 100 км за годину.
Система оснащена цифровою апаратурою управління вогнем. Це дозволяє включати «Буревій» у єдиний розвідувально-ударний контур, коли інформація від засобів розвідки миттєво передається безпосередньо на пускову. Крім того, РСЗВ «Буревій» оснащена сучасними елементами, які забезпечують захист екіпажу під час роботи.
Машина краще проходить бездоріжжя завдяки тому, що тут регулюється кліренс машини. Тут подушки, завдяки чому машину підіймає або опускає для проходження доріг різної місцевості. Це РХБЗ захист, в случаї якогось там включаються фільтра і сюди подається чисте повітря. Прибор нічного бачення. Також є на нього омивач, обігрів і різні режими бачення.
«Буревій» розміщено на шасі «Татра», що від базової версії відрізняється броньованою кабіною, потужним 402-сильним турбодизельним двигуном та великим ходом підвіски. Для порівняння базове шасі радянського «Урагану» ЗІЛ-135, який був створений у 60-х роках, має архаїчну силову двохдвигунну систему на 360 кінських сил та вантажопідйомність до 6-8 тонн.
Для Буревію було обрано шасі «Татра». Справа в тому, що декілька років тому одна з приватних українських компаній модернізувала радянський РСЗВ «Ураган» і саме його шасі. Це був автомобіль ЗІЛ-135. Там замість двох карбюраторних двигунів встановили дизельний двигун. Ця машина пройшла випробування, випробування були вдалими, зменшилися витрати пального, але справа в тому, щоб перешити всі старі радянські урагани на нове шасі, нам потрібно багато часу, а часу у нас немає. Тому було обрано Татру. Татра використовується на САУ «Дана», який ми отримаємо. Також це шасі обрано для українського комплексу «Нептун».
Для прицільної стрільби на РСЗВ «Буревій» встановлено 4 лапи, які стабілізують машину та роблять її непорушною під час роботи, що в рази збільшує точність влучання.
Машина – це така техніка, яка завжди щось по-іншому працює. Скорість роботи пакета, тобі ж тут швидше, тобі ж розгортається пакет швидше, тобі ж ми працюємо швидше. Лапи скидаються довше, але це все ми компенсуємо роботою пакета.
Бойовий досвід показує, що бійці повинні бути універсальними, тому командири вимагають, щоб хлопці знали роботу кожного з членів екіпажу.
Наші екіпажі дуже добре працюють, тому що вони були навчені до цього, і тут вже свої вміння вони відточили. У нас направлення таке, що ми працюємо постійно. Ми можемо працювати не в одному напрямку, а в декількох.
І цілі нам можуть дати в любу пору, ну, пору день або ніч.
Наші хлопці працюють дуже швидко, адже їх оточують вириви від снарядів і нерозірвані російські подарунки, що не вибухнули. Ця смертоносна зброя залітає в окопи та бліндажі, намагаючись знищити наших захисників.
Залітає в бліндаж, вкапується, а потім розривається. Чому по нам було такий спосіб ураження, я не розумію. Але сам факт, що от під обстріл попали, тут воронка така, ну, метрів 2, 2,5.
Під час бойових дій система управління вогнем «Буревію» дозволяє бійцям суттєво зменшити час від моменту виходу на позицію до початку вогню та влучно знищувати техніку та особовий склад російських загарбників з першого залпу. Вірю в Збройні сили!